Був я отакий. То ми з побратимом. От. Оце ми з побратимом, то ми спортом займалися. І вернувся я отаким.
Віталій Палащук показує свої фото до того, як потрапив у полон та після. За 27 місяців у неволі порахував, що втратив близько 20 кілограмів. Віталій був строковиком, після початку повномасштабного вторгнення захищав Маріуполь і так опинився на Азовсталі. Звідти у травні 2022-го вийшов у полон.
Ти якби дивишся в майбутнє, але ти його не бачиш просто. Тяжко було повірити, якщо чесно. Ну, <laughs> я так скажу. Я зразу зрозумів, де я попав. Ну, я ще з Львівської області, вони коли чули мій говор, тому... Та що, нормально, кажу, ну давай щось нам по-українськи розкажи. Саме найважче, коли до мене письмо з дому прийшло, все важке для мене не було нічого важкого. Все важке не було. Важко переживати за побратимів, за того, що ти розумієш, що вони так же само то переживають.
Після 27 місяців спершу в Оленівці, а потім в інших російських тюрмах його обміняли на День Незалежності. У полон Віталій потрапив у 20 років і повернувся на батьківщину у 22.
Час дуже тяжкий, день за рік, можна сказати. Але коли є надія і ціль в людини, що ти дочекаєшся і ти побачиш свого рідного, тоді стає легше. Ми чекали, і було дуже багато обмінів, а його ми не бачили там. А в цей момент емоції просто, їх не було куди виплеснути зі себе. Словами неможливо передати.
А після реабілітації він приїхав додому, де йому організували зустріч усім селом.
<laughs> У мене слів не було. Ну, просто я на таке не сподівався. Дуже, дуже підготувалися, дуже багато чого. Ну, я і дуже радий був їх побачити, якщо чесно. То було таке несподівана подія.
Це була радість, і Віталік все ж таки є герой, тому що він стояв за нас, він відбув полон за нас, щоб ми могли бути. Ми його хотіли підтримати, ми хотіли показати, що ми його пам'ятаємо, любимо і його подвиг цінуємо.
Зараз Віталій приходить на зустрічі зі школярами до рідної школи та каже, що має лише одну мрію.
Та, я хочу сім'ю, я почав дуже сильно цінити дітей. Я дуже люблю дітей, тому я хочу просто свою сім'ю. Просто розумієш, що все має бути добре. Все буде Україна і все.
Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.